300 тисяч гривень на собачі шампуні, або як мене надурила грумерка.
Сьогодні у нас буде розпаковка нових шампунів Bastidot Grooming.
Грумер Наталя, людина з ветеринарною освітою, кінолог, собачий психолог. Після її грумінгу ви точно будете в захваті.
Я, звісно, не знаю, навіщо нам треба. Щоб ви розуміли, в нас надзвичайно багато зараз косметики в салоні, але пані Наталя сказала: ні, треба ще, через те, що ми підбираємо косметику індивідуально до собак і мінімум використовуємо від трьох косметичних засобів. І багато людей думає, що миємо собак одним шампунем. Але ні, в Bastidot Grooming помиємо трьома шампунями.
Три миття А4 іде по типу шерсті. Перше це глибока очистка, потім за типом шерсті іде маска, яка потрібна саме вашій собаці, і йде кондиціонер, бальзам. І все це буде преміум класу.
Якщо вам цікаво, що там таке дороге, дивіться другу частину.